Його справжні почуття до вас. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які справжні почуття вашого партнера до вас? Хто ваш партнер? Ну, тут ви йому дуже сильно подобаєтеся. Ви для нього в його очах близько до ідеальної, красива, розумна, незалежна. Але проблеми в стосунках є. Влаштовував він качелі вам і неодноразово сходилися, розходилися. Які в нього справжні почуття? Ну, тут він мало говорить про почуття, але ви навіть не уявляєте, як він прив'язаний до вас. Чоловік дуже одинокий. Якщо ви його залишите, він навіть не уявляє, як буде далі. Почуття є. Звичайно, це любов. Але він чомусь зараз про це не говорить. Зараз він сам собі говорить, зараз ще не місце і не час. Пройде деякий період часу, і він зізнається вам в почуттях. Тут буде сюрприз. Тут буде подарунок, романтика і тут буде пропозиція. Дійсно, пропозиція руки і серця. Любить, звичайно.